Добрий день, дорогесенькі мої! Добрий день усім українцям. Мене звати Анна і я зі Львова. Це для тих, хто мене бачить перший раз. Я живу в Італії вже багато-багато років. І я в Італії багато навчилася, дуже я сильно змінилася в Італії і особливо дуже е, сильно багато всього навчилася. І е, я стараюся тут в Італії моє життя е, м, е, ніякі, м, знаєте, м, з- з- в двох словах, щоб вам так сказати, е, вести здоровий, е, здоровий образ, образ життя, це по-русски, це буде по-москальськи, здоровий стиль життя, ecco qua. І бачите, от сьогодні зранку я встала, я люблю дивитися по відео, ви мене спитаєтеся, яких я, м, які я, яких я блогерів дивлюся, кого я дивлюся. Я дуже люблю дивитися всяких італійських лікарів, які розказують, е, які розказують, е, де я можу чого-небудь навчитися. І от, наприклад, сьогодні зранку я так само, як снідала, як я щось роблю, я йду в туалет туди-сюди, миюся, е, в кухню, на балкон, підливаю квіти, підлила квіти. М, І я, я сьогодні на море, я себе заставила знову на море приїхати. І я люблю слухати лікарів, де я можу розуму навчитися. І один лікар сьогодні, е, м, просто він для мене, та як, ем, знаєте, е, м, приклад, приклад. Він показує свій приклад. Він на море приїхав в шостій годині зранку. Це, що я хочу робити. От ніколи я не можу на море приїхати в шостій годині ранку, зранку, от дев'ята година. Знову приїхала дев'ята година. Я живу в Тоскані, і я, м, мені двадцять хвилин їхати до моря, десять кілометрів, так? Я незалежна жінка, я можу зранку встати скоро, і я планую встати скоро, і я навчилася вставати скоро, але все одно не можу на сьому приїхати, бо треба, е, треба завжди то туди, то сюди, то, <laughs> то якийсь щось бутерброд треба при-, придумати, що мені їсти, бо як я не поїм, поснідати треба обов'язково, тому що я йду в воду. Для мене море – це є вода. Я як не хочу їхати на море, тоді я м, собі зразу представляю, як я приїжджаю на море, лишаю мою розкладушку, ось тут моя, бачите, розкладушка, яка зі мною ціле літо їздить, і це дуже-дуже мені, м, вигідно, і це мені дуже сильно подобається, що вона зі мною ціле літо їздить, тому що я би не витримала, <laughs> якщо б я її кожен раз, е, м, з машини забирала до хати в машину, до хати в машину, в машину до хати, з до хати в машину, з машини до хати. Я би не витримала це. А так я знайшла місце, хоч в мене машина така невелика, а, але вона, е, стоїть, м, тут.
Е, почекайте, тут хвилинку, тут я... Сонце в мене б'є. Я тут трошки так закрила, бачите, щоб сонце не било, але воно все одно відчепилося. І, е, і оцей лікар, е, м, сьогодні я півгодини слухала, в нього live був такий, е, напряму він з моря, нікого в мо-, ніколи, нікого на морі нема, і він розказує про здоровий стиль життя, як це важливо, е, спати вісім годин, як це здорово вести здоровий стиль життя. Е, особливо, е, м, стиль життя це повинен бути. Ви розумієте, ви повинні, е, їсти мало, трошки, і особливо боятися цукру і боятися карбоїдратів, всіх карбоїдратів, в тому числі і навіть фруктів. Фруктів так само не можна багато їсти. Але особливо в нас в Італії зараз на-, наполягають не в жирах, та як колись давно було, наприклад, колись казали, о, там два яйця в тиждень більше не можна, бо у вас холестерол підніметься. І багато такого дечого було, м, але зараз в нас в Італії, а Італія, е, йде, скажімо, вони, італійці дуже, вони слухають і копіюють, і ті всі дослідження беруть, е, з Америки. З Америки, е, в Італії теж багато досліджень робиться, але в основному от Америка, е, Англія, вони це все разом досліджують, і тепер вже такі нові, нова така мода, що та якби жир, е, не шкідливий, м'ясо не шкідливе, впало все, ви мене тепер будете гарно бачити. Світло. Ось така у мене тут панорама. <laughs> Напереді я отак взяла, бачите, закрила була і впало. Е, оці нові, бачите, що я вчора купила, ці нові такі, вони дуже мені сподобалися. Вони отак раз-раз і приклеюються до, е, до того. Приклеюються, і в мене таких є чотири, і я дуже люблю від, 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 від сонця, від, щоб трошки темноту зробити, бо Італія — це така країна, де дуже-дуже багато сонця і де хмарок майже нема. М, І, а я це дуже не переношу. У мене такі очі, знаєте, у мене очі світлі, м, такі морської волни, не голубі, не з-, такі більше в зелені. І через це я дуже зробилася така, знаєте, сенсібілі, сенсібілі, чутлива на це світло. Що я хочу сказати? Оцей здоровий с-, е, спосіб життя, до якого я йду і себе от просто, м, я давно вже, я давно вже, я давно вже багато років, е, каву без цукру п'ю, багато років я м'яса не їла, а тепер починаю їсти м'ясо. М, багато років я якогось жиру боялася, масла боялася, бо ще масло, італійці ще масло говорять, вони масло це, е, тваринного походження, жир, і його не можна, воно шкідливо багато їсти. Олію, оливкова олія – це, звичайно, номер один. Але от тепер от лікарі навіть масло говорять, що масло, е, це оцей жир, корисний жир, купляйте масло корисне.
Е, Купляйте масло якісне, якісне масло має бути, звичайно, якісне масло має бути. Я деколи купляю це біоло, біо, біологіко, м, е, але воно дуже дороге. Воно в нас вже майже, та в нас взагалі масло подорожчало. У нас масло оце м, органічне, як воно по- по-українськи буде органік. Е, У нас біо називається, я не знаю, в Італії. І воно коштує вже майже, е, вже майже п'ять євро двісті п'ятдесят грам. п'ять ні, але чотири євро, чотири, чотири євро вже коштує. А колись я купляла, я пам'ятаю, це останні два роки так подорожчало масло. І кава в нас теж дуже сильно подорожчала. Кава ужасно подорожчала. Я завжди каву, я ніколи одну каву не купляю. Я каву купляю, е, як є знижка, як є дві, почала за одно, м, але я зараз вернуся до цього. Почала за, за одно, кінчаю за друге. Е, за каву. Я ніколи не купляю повністю ціну, не плачу ніколи, я чекаю, коли є оферта. І завжди купляю або дві разом, або чотири, або чотири разом. Плачу десять, дев'ять євро і каву, але не любу каву, ту, що я люблю. У мене любима моя, е, яка в мене є, Лаваца, але не, ніколи в житті не, м, я її пробую, вона мені не підходить. Лаваца Доро, м, оця золота, вона мені не підходить. Ну, як не підходить? Я маю свій смак. Мене, мене, мені подобається крема і густо. От мені ця більше підходить. Вона більше такими горіхами, шоколадом. Чому я маю любити е, крема Лаваца Доро, які всі люблять? Ой, Лаваца Доро, е, бо вона найдорожча, бо вона, бо, бо вона що, вона в моді йде. Я ніколи не, приде, не, не, не дивлюся те, що люди роблять, я завжди роблю своє. Що я сьогодні їла на сніданок? На сніданок я тепер їм. Е, е, я сьогодні з'їла так. Обов'язково авокадо кожен день. Кожен день половину авокадо я тепер. Бо авокадо – це є фрукт. Це є фрукт солений, ф- не солений, скажімо, не солоний, не, не солодкий фрукт, який має багато-багато жиру. Такого жиру, знаєте, який хороший для здоров'я. Альмино в нас так от зараз останнім часом в Італії говорять. Надіюся, що це буде правда, що їх там не підкупили, щоб ті авокадо продавати, продавати, продавати. Е, бо вже і такі, е, в нас такі вже теж дослідження є, що багато таких продуктів е, підкупляє, м, щоб про, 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 про протагоністи, як сказати, про, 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 про пропаганду робити, ви зрозуміли? І їх продають. Є такі продукти деякі, що говорять, що воно добре, потім воно не добре. Я з'їла, коротше, пів авокадо, пів компаньйон мій буде їсти. Пізніше нарізала, взяла собі на, на море м, помідора.
Оце мій, сядеш на горбі, маєш в торбі. Маєш в торбі, сядеш на горбі. Обов'язково треба брати щось на море, тому що я би не витримала на морі. Мені треба добре сніданок, гарно поїсти сніданок, і тоді мені треба щось мати на морі. Тому що як я на морі не маю нічого, я пізніше зла, я хочу йти додому, я не витримую. Мені треба просто чуть-чуть з'їсти. Не багато, а чуть-чуть з'їсти. Так, що я з'їла? Пів авокадо я з'їла. Е, е, пізніше доку-, взяла цей і взяла кусок кузячого стракіну. У нас таке ось стракіно я на днях купила, з кози зроблене стракіно. Воно дуже-дуже-дуже-дуже смачне. І я взяла кусок того стракіно, і отакий один такий, таку плястерку я з'їла. Пізніше фрукти я з'їла. Я сьогодні зранку розрізала цей кавун, що я купила. Я не кавун, а я купила два жовтих, е, як вони називаються, мелони в нас, як на Україні називаються, мелони, не гарбузи, не кавуни. Дині, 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 дорогесенькі мої. Я взяла одну диню, розрізала, ота, що така була досить, вона в холодильнику холодна. Я її вже приготувала цілу, я її порізала, я отак ріжу цілу диню. Один кусок я з'їла, така, знаєте, з холодильника, така свіжа, така прохладна, зранку хочеться такого. І е, приготувала вже ту всю диню, ми будемо сьогодні їсти і на обід. Мій компаньон прийде з роботи, він вже буде мати все готове. І на вечерю я прийду, ще кусочок з'їм. І ось так. І цю я диню, пізніше грушку з'їла, я на, на море взяла дві чи три грушки, одну грушку я зранку з'їла. Так що два фрукти з'їла. Один, одне, цей, той жовтий мелони з'їла і е, з'їла грушку. Пізніше шоколад. От, я переходжу зараз на шоколад, дорогесенькі мої. Я шоколад їла завжди, але є такі періоди, що я, я забуваю. Я про одне забуваю. А, і, і я колись навіть авокадо багато їла. От є такий період, що ти їш, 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 пізніше про нього забуваєш. І так само зараз в мене вийшло з, е, з, з тими, з шоколадом. Шоколад е, треба піднімати настрій собі, бо шоколад дійсно піднімає настрій, він тебе дійсно тримає. І я з'їла ось таку одну плитку шоколаду ді Мо, Мод, Модіка, Модіка. Сицилія. Хто мене бачить зі Сицилії, я вам всім передаю привіт. В Сицилії роблять таку, такий шоколад, е, такий типічний їхній І Джі Пі, що ніде він не повторюється, він має всередині такий пісочний, е, як, як не тане, як нормальний шоколад під язиком, а він такий, знаєте, пісочний такий, розчиняється. Взяла я кусок, ну, як таку от квадратик такий, і, але я більше не буду ніколи купляти його, я просто була, як ви бачили, що шістдесят відсотків, шістдесят вісім відсотків знижка, і я його купила. Це зі сіллю, трошки сілі, солі там дали. Сіль спочатку не чути, хто не їв шоколад зі сіллю. Е, спочатку так, він не солодкий, він такий, знаєте, там е, цукру, Не цукру, а какао є небагато, щось шістдесят, скільки там є, чи, чи п'ятдесят там какао. Основне, щоб какао, бо треба чорний шоколад їсти, там дев'яносто той, що має. Але от сіль чується в кінці. От ви його так, знаєте, е, цей шоколад е, зі сіллю, ви так його їсте, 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 він так топиться, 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 і в кінці е, такі вам лишаються е, такі е, м, десь, е, кристалики солі. Окей. І я ще купила ще один шоколад, е, м, оцей самий най- найдорожчий, і м, дев'яносто відсотків я купила ді какао. дев'яносто, скільки я купила? дев'яносто чи вісімдесят п'ять? Хотіла купити, але він дуже дорогий, так як я вам говорила в попередньому відео, я заплатила вже три євро п'ятнадцять, але цей шоколад, це, здається, що це дорого, три євро п'ятнадцять за шоколад, сто грам там є. Але якщо ви їсте по пластинці, навіть по дві пластинки кожен день, то вам вистачить на, на цілий тиждень. І, і три євро стратите, і це недорого. Е, Шоколад, той, що має дев'яносто п'ять і дев'яносто дев'ять, він у нас дорожчий, він має таку саму ціну, три п'ятдесят він має, але дають п'ятдесят грам, ви можете собі представити? Упаковка, все така сама, як шоколад, класична форма шоколаду, але як ви ззаді подивитеся, Лінд, це, цей шоколад Лінд, я говорю про цей шоколад Лінд, я дивлюся, там люди бігають, і, і цей. І там, там тільки є, е, тільки є п'ятдесят грам того шоколаду. Що я хочу сказати, я тепер буду дуже осторожна в супермаркеті, якщо буде е, якась оферта на цей шоколад, я його хочу більше взяти. Візьму десять упаковок на, на цілу зиму, і ми будемо кожен день їсти. Це е, проти депресії, м, проти всього. Шоколад дуже-дуже-дуже добрий, але він має мати какао багато. Какао. Ви не дивіться, чорний шоколад. Я їм чорний шоколад. Що означає чорний шоколад? Чорний шоколад у нас е, м, е, в Італії написано чоколято амаро, чи як воно там називається, вона має п'ятдесят відсотків какао. Це не той ш-, чорний шоколад. Чорний шоколад це означає, якщо є какао, у нас в Італії говорять більше, ніж сімдесят відсотків, ну сімдесят це дуже мало, дуже мало. Треба хоча б, щоб вісімдесят п'ять, дев'яносто був. О. І чому добрий такий шоколад? Тому що то ви його багато не з'їсте. Я лічно його багато не можу з'їсти. Він смачний, я не, не цукру, цукру не чую, легес, чуть-чуть цукру, цукор є, легесенька така, м, е, гіркота, така, як я, я люблю. І, і, і оце, і, і ти його багато не з'їш. Та молочний шоколад, то, то як запробуєш, то ти можеш з'їсти цілу плитку за один раз.
А це ні, оце дуже добре. І я е, зранку сьогодні хлепнула вчорашнього какао. Ви мене багато критикуєте, що я п'ю вчорашнє какао. Я в моці роблю какао. Я не кожен день п'ю, деколи можу два кафе випити, це найбільше, але дуже часто я одне п'ю. І дуже часто, як я роблю кафе в моці, мій компаньон буває не п'є, бо він деколи на роботі п'є одне, і йому вистачає. Я виливаю в такий в мене є цей, таке горняточко, горняточко в мене таке є, скляне, і я накриваю кришечкою, так як роблять е, старі італійські пенсіонери, які мене навчили, які не то, що мене навчили, я до, до, до всіх пенсіонерів, я баданти в Італії багато років, це моя робота, і це мені дуже подобається. І я дуже багато навчилася в них. Вони отак, залишилося якесь кафе, вони зразу переливають і ставлять в холодильник і говорять, це завтра, це на рано, це на рано. Завтра вони вже тішаться, що вже на рано вони будуть мати це кафе. Вони розбавляють молоком, звичайно. І, і це дуже добре, це ж ви ж не можете не виливати, це нормально, що ти. А я молоком не розбавляю, я молока вже не п'ю дуже-дуже-дуже-дуже багато років. І, е, і що я хотіла сказати, що я ви, ви, витягнула то кафе вчорашнє, і я отак от хлипнула, розумієте, там було так десь, може, дві порції таких, одну вчора я випила, бо кафетєра моя має е, три порції, одну вчора я випила, дві залишилося. Я отак половинку порції, порції хлипнула, хла, хлепнула з холодильника, бо мені кафе подобається е, гірке, може бути вчора, мені гірке і щоб пахло, па, ну, кафе по-любому пахне. Воно як, як тепле, воно пахне по-інакшому, але мені літом і навіть зимою я можу собі, я дуже так часто роблю, вчорашнє кафе, яке мені лишиться, навіть то, що я сьогодні робила, наприклад, а ввечері ні, наприклад, перед обідом, після обіда, от після обіда. Італійці гріють ото, ото капельку тої кафе, гріють після обіда, щоб його випити. Я, мене це не обходить, я можу отак чуть-чуть глуточок того кафе випити і все. І на тому кінець, дорогесенькі мої. І оце цей здоровий образ життя. Мені дуже, я от, я мечтаю, я дивилася сьогодні того лікаря, я дуже хочу зранку, зранку вставати і виходити в темноті на вулицю. І я це буду так робити. Зараз я от ніяк не можу на то море в сьомій годині приїхати, щоб нікого, нікого не було, щоб така тишина. А море таке, знаєте, воно, воно не рухається. Воно таке от рівне, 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 як скло. Як, як скло, як оліо в нас говорять, як олія отака, знаєте, блистить, і, і воно не рухається нічого, і людей зовсім нема. Є люди, деякі розумні люди, ті, що встають рано, і йоду саме найбільше на, на сонці, на, на морі, це зранку. Це зранку, це година сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, а пізніше вже як сонце таке сильно пече-пече, йод є, звичайно, на морі.
Але його чуть-чуть менше, чуть-чуть менше, дорогесенькі мої. І от хочу я вставати дуже-дуже скоро. І е, зараз, як зима пок- закінчиться, я ось тут в мене вдома, я вже навчилася зранку е, йти скоро встав, скоро спати. Боже, як це добре, як це добре йти скоро спати в десятій годині. Яке це задоволення, як ти зранку встаєш, як ти чуєш, що, що ти виспана, що, що, що в тебе матрас е, якісний, що тебе спина не болить, що ти просто виспалася. Зараз літом е, ми тут дуже добре спимо. Е, чому? Тому що, е, тому що ми, як маленькі діти, купаємося кожен вечір. Отака жара-жара, і перед сном, особливо деколи перед вечерею, деколи після вечері, а в основному перед вечерею, бо тому що я от з моря приходжу, я зразу у душ приймаю, і ми е, душ приймаємо кожен-кожен раз. І пізніше спимо ось так, знаєте, відкриті, на свіжому повітрі. Це дуже-дуже добре е, спати, знаєте, м, як тіло, набагато краще спати з собаками. Дві собаки таких великих. Ну, як він їх тримає? Скільки ті собаки коштують? Одна німецька вівчарка, а друга, ну, чи ви побачите, чи ви щось побачите? Ві- Німецька вівчарка, а цей другий теж вівчарка, але воно називається е, зловака, е, м, Люпо Зловако. Люпо – це вовк, вовк, не вівчарка, вовк. Ось, і що я хотіла сказати. І ось так, здоровий. Ми є то, що ми їмо, дорогесенькі мої. Як це залежить? Чому я от себе, за- бачите, я от в такому стані, я жінка, е, пізніше я ще буду вам розказувати про менопаузу, у мене ще менопауза є. Не м- пременопауза у мене є, але це буде в наступному відео. Жінка в такому віці, е, ще має пременопауза. Мен-, Пременопауза – це означає, якщо у вас е, цик-, цикл нерегулярний. О. А менопауза, якщо вже жінка у менопаузі, вже є у менопаузі, це означає, що останній цикл в неї був дванадцять місяців назад. От дванадцять місяців назад, як у вас був останній цикл, і ви не, і більше у вас не було, значить ви, у вас вже менопауза. А якщо у вас десь колись там один раз в два місяці піде, значить ви пременопауза перед тим. І от в мене останній раз було, як ми мали їхати в Лівінью. Лівінью – це на початку липня, три дні у мене було. І я е, думала, боже, як я поїду, знаєте, жара, спека, їхати в подорож з такими, м, з такими ділами, це невигідно, це незручно. По-перше, м, не гігієнічно, по-друге, е, тіло вже таке більше замучене, не, ти, ти більше, ну, замуч, ну, ти більше, е, змучена, змучена людина. Одна мені написала, ой, як, як противно, як, як некрасиво говорити такі речі на камеру.
Я вам на другий раз розкажу, дорогесенькі мої, і треба... Це нормально, це говорити треба, це, це, це нормально є. Може, хтось послухає і думає, що менопауза вже в сорок років, є такі дівчата, жінки, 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 тридцять вісім років, які вже думають, що в сорок це вже буде кінець, і, і в сорок вже закінчиться, і в сорок п'ять закінчиться, і може бо в сорок вісім вже закінчиться. А воно не закінчується, і в мене все нормально, я ходила до лікаря, я провірялася навесні, навесні я ходила до лікаря, і, і все. І мені лікар-гінеколог сказав, каже, вас ще може бути, ну, цикл ще може повторитися, бо вас ще там, він по тих подивився, каже, вас ще може бути, і каже, вас ще, та якби комплітаменти, це все не закінчилося. Почала за одне, закінчила за друге. Все, дорогенькі мої, я йду на море. Побачимося в наступних моїх відео. Сонце пече-пече, бачите, ось так було би добре, <laughs> як я би ось так закрила, ось так, отак, така гарна панорама. І м- на тому я закінчую і побачимося якнайскоріше, дорогесенькі мої. Я йду на море. Не знаю, чи я піду ще якесь кафе вип'ю, чи не вип'ю. З тою розкладушкою мені не хочеться йти. Люди вже ходять, вже дев'ята година, треба мені йти. Миру, миру, якнайскоріше, дорогенькі мої. Ви мені написали, дякую, що ти Україні миру бажаєш. Ну, та як не побажати миру? Ну, ну ви таке говорите. Зараз буду плакати. Здоров'я вам, здоров'я. Ну, для чого я це все говорила? Здоров'я вам, дорогесенькі мої. Будьте здорові всі і миру, миру.